Всім привіт! Вітаю у новому відео. У нас сьогодні 31 грудня. Новий рік на носі, але ну зовсім-зовсім він не відчувається. У мене, як завжди, <laughs> супер чудовий фон із рушників, ну таке. Отже, кажу, зовсім не відчувається, нема такого настрою. Знаєте, на Різдво був настрій, а зараз мені наче здається, ну ми ж вже все відсвяткували. Що ще? Чого сьогодні всі прийдуть до нас? Чого вечерю готую я? От, але все ж таки, да, залишилось фінальне свято, Новий рік, і його треба все-таки відсвяткувати. Зараз думаю, знаєте, що треба ввімкнути якісь пісні такі новорічні, щоб трошечки якось мозг відчув, що все ж таки це свято. От, я думаю, мені не вистачає телевізора. Раніше я дивилась телевізор, і там оці реклами новорічні, новорічні шоу, от ці всякі там концерти. Вони якось задавали оцей ритм. От, і плюс я працювала там на роботі, якось задавався цей ритм. От, а зараз я думала, що мені буде дитина створювати цей настрій новорічний, але ж насправді поки що я дитині його створюю. І якби максимум зусиль пішло на Різдво і до Різдва. Тому сьогодні так, буде просто святковий вечір. Дві справи, які дуже так не хотіла робити, і вирішила, знаєте, все саме таке <laughs> важке зроблю зранку. Це я рибу підготувала, бо я буду смажити скумбрію, і я оце її на філе всю розібрала. Ну, такий, знаєте, процес не дуже. От, і замаринувала м'ясо, курочку, і покупала Ігната, помила йому голову. Це також просто не дуже приємна процедура. Думаю, ну от якраз все це зроблю, і буде вже легше. Тепер нам треба з ним ще сходити в магазин. От, і буду... І поприбирати в тій кімнаті, де будемо сидіти. Бо вчора ввечері я все прибрала по всій квартирі, залишилась тільки ця кімната. І так, як всі працюють, я казала, чоловік на роботі, то все це ми будемо робити разом з Ігнатом. Ну нічого, вчора ми також це з ним все це робили. І нічого, справились, знаєте, якось все прибралось, допоміг мені. Рукава були по локті мокрі, але нічого, квартира чиста. От. І мив мені тряпкою, там і пилососив, ну, коротше, помічник дрик-пик. Так, я зараз трошечки підкручусь. Хотіла цього не робити, а потім подумала, ні, зроблю. І ввечері ще яскраво, яскравіше нафарбую очі, і на цьому досить. От, але основне треба зробити зранку, бо потім я вже точно ввечері не схочу. Я тут вже сіла, швиденько снідаю і відкрила свій щоденник, який там записую всяку інформацію важну для мене.
І була здивована ось чим. Людина смішна, я записую книжки, серіали, фільми, все, що подивилась за рік. Мені просто завжди цікаво, скільки ж це буде. І я в шокі. Значить, нічого я не дивилась в цьому <laughs> році. Оце, значить, всього 8 фільмів або серіалів. Із них оці перші три, це січень був, я пам'ятаю. Потім десь всередині ми сходили в кіно на Дюну, другу частину. І потім ще оці чотири, один серіал і три фільми про Різдво я подивилась у грудні. <laughs> Січень, літо, грудень. Просто чудово. Ой, ну, не було в мене на це часу. І подивилась також книжки. З ними трохи краща ситуація. Значить, 24 книжки я прочитала за цей рік. Це не дуже прям багато, хоча, знаєте, мені здавалося, що я так багато читаю. Ну, от як є. От, ну, краще так, ніж зовсім було б нічого. Ось такі результати <laughs> приходимо до закінчення 24-го року. Я вже декілька років таке роблю, що записую, що дивилась, що читала. Обов'язково завжди ставлю оцінку цій книжці або фільму, або серіалу. От, і ось такі підсумки. Бо це, знаєте, іноді здається, ну так багато всього, ну так багато всього і подивилась, і почитала, а от по факту ось цифри не обманюють. Так, все. 10 хвилин посиділа, поїла, треба бігти. Я оце зараз сиджу і думаю, що зробити першим? Сходити в магазин, потім поприбирати чи навпаки? Мабуть, Ігнат поки в гарному настрої, то, мабуть, краще магазин, а з прибиранням вже там як буде. Ой. <laughs> Так, все, йдемо за тортом. Торт солодкий я не готувала зовсім. От. Ну і плюс там всякі дрібниці треба, батон, хліб, ці бутики ж треба робити. Загалом список є, все. Щось я підтормажую, все, я побігла. Боже, о Боже, що тут відбувається? Ігнат, що тут відбувається? Що це за Армагеддон?
Машинка.
Машинка? Сьогодні в моєї дитини буде багато мультиків і телевізора, тому що, ну, а що робити? Я по-іншому оце все не приберу. Ой, і не приготую нічого. Ввечері вже дідусь з бабусею приїдуть, то будуть його розважати, набавляться з ним. Ну, поки будемо дивитись вантажівочку Льову. Да? І Лею, і Грузика, і Капу. Да?
Я вчора постіль нову, що нам подарували, випрала, випрасувала вночі вже. От, і хочу застелити, щоб, знаєте, в новий рік спати на новому. <laughs> І там десь, думаю, десь ще була ця скатертина. Також її підготувала, все попрасувала, все чистенька, рівненька, чекає вечора. Для мене, знаєте, Новий рік – це дуже-дуже сімейне свято. Прямо от я люблю, коли його святкують вдома. І майже, я, мабуть, за все життя десь всього рази два таке було, що я святкувала в компанії друзів. Да, мабуть, рази два. Отут в Києві вже один раз і, здається, ще коли вчилась. А так я завжди, коли навчалась, я приїжджала додому обов'язково. От, і, ну, коли теж вже була сама, коли вже була моя сім'я, то я також люблю, також, щоб ми всі були разом. Бо в мене, знаєте, якийсь є такий пунктик в голові, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. І з ким зустрінеш Новий рік, з тим його і проведеш. Тому для мене дуже важливо, щоб це було вдома, в кругу сім'ї, от, щоб так мій рік і пройшов. От є в мене, я взагалі не забобонна людина, але отаке трохи є. І ще плюс, я, знаєте, не з тих людей, хто любить оце в 12 ночі, там гопца-дрица, оце гопцаца робити. Мене не вистачає сил. Тому я з тих, хто в першій півдругої вже спить. Мені дуже просто чудово прийшов Ігнат, каже: мама, я хочу суп. <laughs> Який суп? Який суп? У мене пустий холодильник, який суп? О, Боже. Коротше, мабуть, ми спочатку приберемося, я поки зварю щось на обід, якусь гречку, і вже тоді поїмо і підемо раз. Таке, що, ну що це таке? Хоче суп. Ну хоча вже обід, вже 12 година, вже обід. Це я тільки поснідала. А, що хотіла за Новий рік ще сказати, що мене взагалі найбільша моя мрія – це приготувати все ввечері, а потім поїхати на ялинку в центр, на Хрещатик. От, або на якийсь концерт. І потім приїхати, наприклад, в 11 додому і святкувати. У нас таке було один раз, якраз напередодні війни. От, ми так і зробили. Ще дощ такий був, я пам'ятаю, дуже сильний дощ, але якось я чоловіка вмовила, ми поїхали, ну, на Софіївську, там, чи де тоді стояла та ялинка, я вже не пам'ятаю. От, купили там такі блінчики з шоколадом, поїли, випили глінтвейн. Оце все дощ ллє стіною.
Да, немає блінчика, немає.
Немає.
От, дощ такий лив стіною, це все, але все одно ми там десь півтори годинки побули. І десь в 11-й ще назад, я пам'ятаю, їхали на автобусі, тому що викликати таксі було не то, що дорого, <laughs> можливо, і не так прям дорого, але нереально. Просто не було машин, і під'їхати вони не могли туди до тієї ялинки. То, що йти до зупинки автобусної, що йти до таксі, було однаково. І ми їхали, ну, коротше, прикольно було дуже. І потім прийшли, і такі всі, знаєте, зголодніли вже трошки. І отак було весело. І я так хочу. І сподіваюся, що так і буде. Мені взагалі в дитинстві дуже подобалось, якщо так от відсвяткували, посиділи за столом, а потім пішли на ялинку. Ну, таке також було всього раз чи два, бо мої батьки таке не любили.
Не вот Алинку мою, не вот Алинку.
Не хочеш на ялинку?
Ні.
Ігнат каже, що він не хоче на ялинку. Ну добре, не поїдемо.
Ні.
А ось він бігає, да? Дуже весело, прикольно. Нам разом прибирати. Ігнашка не любить пилосос. Не загубися, так.
Синка, дай асинка.
Чекай, машинка. Ігнат, в тебе нова машинка, покажи.
Тато капив сописи.
В коробці?
Моя коробки. Вот так, вот так.
А покажи, покажи мені.
Вот так. Да.
Отак їздить, да? Угу.
Ой, а котики.
<laughs> І через котика. Тато сьогодні йому сюрприз подарував нову машинку. BMW?
Асинка.
Це BMW?
Асинка.
Машинка, так? Так, треба звільнити нам ще отой стіл від всіх цих іграшок, бо він нам буде треба ввечері. Синок, давай будемо переносити іграшки.
Мама, дай Асинка.
Ні, каже, давай грати в машинку краще в BMW, да?
Вон
Фу, швидку попою, давай.
Мама. Алло.
Алло, швидка допомога, каже.
Алло, кажи. Вам ви. О.
Ну тепер шукай цифру.
7.
7, да.
8.
Де 7?
Ой, все.
От 7, от 7, от 7. Нажимаю тут 7. Ура!
Зейка.
Ігнашка такий смішний з цим телефоном, бігає з ним і викликає то швидку допомогу, то пожежну машину, бо в нього BMW перевернулася. <laughs> Ой, дуже смішний. <clears throat> Так. Це мій чоловік сьогодні працює з дому і оце дивиться на все і каже: я, мабуть, буду мінятися <laughs> на всі свята, бо ти дуже класно справляєшся із Ігнатом. А так, знаєте, зазвичай, якби він був вихідний, він би з ним сидів, а я б щось там робила.
Ой,
А він каже, то нормально, в тебе все виходить і разом з Ігнатом. Я кажу, да. Коротше, план трошки помінявся. План трошки помінявся, я вирішила прибрати спочатку, а в магазин збігаю, коли чоловік буде на обіді, і він посидить з Ігнатом. Тому що я зрозуміла, перти Ігната, одягати, роздягати, це дуже буде багато зайвого часу. Тому я вже майже все. От, зараз там ще трошечки протру змішувачі в ванні, такі освіжу, так скажемо, бо я тільки щодавно прибирала. І все, буду далі готувати. Так, все, залишились останні штрихи в ванні. І знаєте, що я зрозуміла, поки прибирала, про що думала? Основні правила, як приходити в гості. По-перше, золоті правила. Ну, до мене так точно, вони працюють. По-перше, ніколи не приходьте без попередження. Ніколи. По-друге, ніколи не приходьте в білих шкарпетках. Це також дуже важливо. І зараз мила підлогу і думаю, блін, я її тільки вчора мила, тільки вчора ввечері мила, я сьогодні її витираю, а вона знову в такому, знаєте, маленькому от нальоту пилу. От, тому ніколи не приходьте в білих шкарпетках, повторюю. Ну і до нашої квартири ніколи не приходьте без машинки. <laughs> Інакше вам тут будуть не раді. Ой, ну так чомусь мені стало смішно і весело з цього, але то правда. Так, швиденько мию змішувачі і раковину і переходимо на кухню. Готую вже салат із сирків, з нього почала. В мене тут плавлений один сирок, 100 грам твердого сира, пару яєць відварених, чесночок і зараз ще буде майонез, <laughs> за яким мені треба сходити в магазин. В мене щось сьогодні, знаєте, в кожну страву, яку я придумала, мені трошки чогось ще з магазину не вистачає. Коротше, дуже класно, я вчора закупилась. Ой, <laughs> тому я так заготовочки всього <clears throat> пороблю. От, а як збігаю в магазин, докуплю, що треба, то подобавляю. Ну це взагалі, такого ще не було. Ну, от в цей раз так. Отак з дитиною ходити по магазинах. Влетіло, вилетіло, щось забула, перезабула. Так, ну нічого. Планую робити таку тарілочку з всякими закусками, як до пива, типа. І оце буде в мене, знаєте що, крекери сирні. От, ще сухарики буду смажити сама. І що я тут ще хотіла? А, і ялиночки прикольні придумала. Ну, зараз покажу. В цей час моя дитина. Ігната, що ти робиш?
Тату копію.
Тато купив так. <laughs> Тут своє багатство перебирає. Молодець, синок, все правильно. Треба подивитись, які є машинки, яких ще не вистачає.
Автобус, автобус.
Автобус. Бо сьогодні дідусь прийде, треба ж йому замовляти нові машинки, правда?
Пипіза, пипіза.
Так, пожежна машина.
Сіна,
Це де взяв? Це дідусь подарував з бабусею, да?
бум,
Це де взяв?
тату.
Це тато купив, правильно.
Бояу, там.
Сам зібрав, да, сам зібрав, бо це Лего, да?
Тату.
Тато зібрав, так.
Автобус, автобус джоти.
А де взяв?
Мама.
Тато.
Тату.
Тато купив, да.
Не мама, тату.
Так.
А ти мама какой?
Оце мама знайшла, так.
Иди.
Джип.
І тоді, і тоді їде.
Ой. І теж їздить.
Не їде.
В тебе всі їздять, всі їздять. У Ігнашика у кожної машинки своя історія.
Осінки.
Яку тато купив, мама, бабуся, тато, всі. Дідусь, всі, скажи, так?
Коли мама капає.
Це мама купила, да, в Аврорі. <laughs> Все правильно.
Бум.
А це хто? Це Святий Миколай приніс. Угу.
І кап, кап, оти.
Ну і трошки, звісно, нам тут допомагає Тук-Тук, другий улюблений мультик Ігната.
Оти дідусь капив.
Дідусь купив. Так, все, мама пішла в магазин, добре? Пока, синок. Все, прийшла в магазин, з магазина все закупила. Дуже добре, що не пішла з Ігнатом, там стільки людей, я би просто там з ним не проїхала. І з коляскою, і з тележкою, зі всім на світі. Ось такий торт у нас буде в цей раз. Якась там тропіканка. Да, тропіканка. Ну, спробуємо. Не пам'ятаю, може колись брали. Коротше, солодкий, то і добре. Багет купила для цих бутербродиків. Там в мене є така маленька баночка з червоною ікрою, зроблю бутербродики. Ну і так, трохи по всяких дрібничок підкупила. Все. Батьки написали, що вже скоро будуть їхати з роботи, то треба вже поспішати мені. Наче й добре, що вони приїдуть раніше, трохи розважать Ігната, щось мама допоможе. От, єдине тільки, що як Ігната тепер вкласти спати, коли гості. Йому ж тепер не буде хотіти спати. Ну, ладно, подивимося, як воно буде. Все, побігла я. Буду скумбрію маринувати. О, Прям супер оригінального я зі скумбрією робити не буду. Просто візьму філешки з лимончиком, їх зараз замариную трошечки і потім викладу на таку подушечку з цибулі з кілець. І зверху скумбрію, зверху лимончики, і або фольгою, або цим пакетом як, для випікання, або в рукав для випікання покладу, ще подумаю, або туди, або туди складу. Та і все. В принципі, що, готується вона швидко, маринується вона швидко. Саме довге було її оце порозділувати. Але це я зранку вже зробила. Все, зараз цим і займусь. Так, і роблю швиденько ось таку закуску. Слоєне тісто тоненько розкатала, повирізала ялиночки формочкою. Ну, ви зрозуміли, ось такою звичайною формою для печива. І тепер кожну ялиночку зараз капну туди капельку кетчупа, каплю майонеза помажу. І зверху ковбаска, сирок посиплю, і будуть такі міні-піци, ялинки-закуски. <laughs> Ось так. Потім я вам все це покажу, як я це все хочу скласти разом. Бо будуть ще і крекери сирні. Так, вони в процесі. Ну все, я погнала. Не знімаю нічого, сам процес, і так все зрозуміло, і нема в мене на це часу. Вже побачите готовий результат. Я взагалі-то не так хотіла. Я хотіла, щоб це було схоже на ялинки, а це схоже просто на якісь кучки піци. Але все одно вийшло смачно. Буду знати наперед. І ще робила ж я крекер. Треба було дуже-дуже тонко розкатати тісто. Дуже-дуже тонко, щоб воно було прям хрустяще. От, ну, я майже так і зробила. Ну, загалом, така випічка сирна мені завжди подобається. Такі а-ля печеньки, крекери зі смаком сира. І готуються вони, до речі, дуже-дуже швидко. І потім все це я склала в тарілочку, я ще зробила сухарики з чесничком і італійськими травами. І ось так на тарілку все виклала, все, що було, і взяла бокал для мартіні. І туди поклала кукурузу. Ну, я люблю кукурузу. Можна арахіс було солений покласти, хто що придумає. І вийшла така собі тарілочка під пиво. Дуже класно, її з'їли всі. В цей раз ми готували всі салати зелені, як я їх називаю, такі, знаєте, легенькі, майже без майонезу, одні овочі. Ну, якраз для новорічного столу нічного саме те, що треба. І десь в 8 годині вечора ми вже сіли вечеряти, проважати старий рік. Зазвичай в нас така традиція. Ми плотненько, добренько вечеряємо, а вже 0:00 коли, то просто п'ємо шампанське там з бутербродиком і з мандаринкою. І в цей раз ми зробили так само. І провели 24-й, зустріли 25-й. Привіт, 25-й! Ми на тебе чекали і дуже на тебе розраховуємо.
Всім ще раз привіт! Вже вітаю вас у новому році 2025-му. Так, останні кадри були, як ми сідали за стіл, і на цьому все. <laughs> На цьому мій блогерський талант тієї ночі закінчився. Ми, знаєте, як сіли поїли, я так розслабилася, що мені вже нічого не хотілося, думаю, та все. Ну, в принципі, нічого супер цікавого і не відбувалось. Це був такий досить домашній, теплий, спокійний вечір. Як, в принципі, я і хотіла. Всіх розважав Ігнат, от, бо йому не хотілося, щоб всі сиділи спокійно, йому хотілося, щоб всі в щось грали. В хованки він хотів, наприклад, гратись дуже сильно. І взагалі, знаєте, я так на нього дивилась і згадувала себе в дитинстві, коли батьки також вже такі втомлені сиділи на дивані і хотіли просто подивитись телевізор, а я хотіла, ну, наприклад, там танцювати, давайте включимо музику, будемо стрибати. Мені от таке щось хотілося, але ніхто таке зі мною не робив. Тому ми колись таке робили з братом, я прям пам'ятаю. От. Ну, а якщо ти одна дитина в сім'ї, то нехай тебе розважають батьки, чим ми, в принципі, всі і займались. Знаєте, раніше, коли оці останні хвилини або навіть секунди року, то всі наливають шампанське, я завжди казала, так, мене не чіпайте, я загадую бажання, <laughs> бо їх ціла купа. От, зараз якось в мене одне бажання, щоб закінчилась війна і щоб всі були живі, здорові, все. От, і все інше, то таке, знаєте, все ми зробимо самі. І просто така вдячність за тих, хто є, за те, що я маю, і все. Ось такі думки в мене у 0:00. От, випили ми по бокалу шампанського, з'їли бутербродик, і на цьому, в принципі, все. Наш банкет був завершено, ще годинку просто посиділи, от, і вже розійшлись ми спати. От, а 1 січня я б його взагалі не рахувала за день року, тому що я не знаю, в кого як. Скажіть, хто чим займається 1 січня, бо ми до обіду спали, а потім весь день знову спали, їли і дивились телевізор. Все. От чесно. Нічого не хотілося робити, нікуди не хотілося виходити. От, я ще думала витягнути чоловіка десь піти погуляти, але я сама нічого не хотіла. Тому був такий відсипний в нас день. І це, знаєте, ще ми люди, які не п'ють, і в нас нема похмілля. В кого похмілля, я взагалі тим людям дуже сильно співчуваю, як вони виживають 1 січня, я не знаю. Або хто працює. Я, до речі, колись працювала 1 січня, був такий один рік, і я прийшла на роботу в магазин, і знаєте, як я ненавиділа всіх покупців, які приходили в цей день, їх було дуже мало, але вони були. Я на них дивилась і думала, ну чого вам не сидиться вдома? Ну чого ви не пішли кудись в гості? Чого ви приперлись в магазин? І через вас я змушена працювати. Та, таке було.
От, тому співчуваю тим, хто працював першого, також дуже сильно. В мене 1 січня просто все. Нема. <laughs> Пройшло і нема. А загалом, знаєте, цей рік в мене повинен бути дуже цікавий, тому що він буде не такий, як попередній. Вони всі не такі, але якщо все буде добре, то в цьому році Ігната можна буде вже відправляти в дитячий садок. А дитячий садок для мами і дитини – це просто, ну, новий етап в житті. А ще якщо Ігнат піде в садок, то я піду працювати. <laughs> І це також буде щось дуже-дуже цікаве. Тому я не знаю, плакати мені чи радіти, <laughs> я ще не вирішила. Ой, тому що таке. Це такі зміни, знаєте, я вже за ці 2 роки якось звикла до цього свого життя, але ж я розумію, що так буде не завжди. Ну і це добре, так. Насправді я не проти працювати абсолютно. Просто всьому свій час. Але, да, я так, знаєте, просто дуже швидко пролетів час. От, і все. Але подивимося, да, як воно буде ще, рік покаже, час ще є. І на цьому марафон свят офіційно завершено. Повертаємось в свою спокійну рутину. Я її обожнюю. Ну, на цьому буду завершувати це відео. Всім дуже дякую за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що ви приємно провели з нами час. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!